А чи знали ви, що Кривий Ріг – це не просто найдовше місто Європи, а один із світових рекордсменів? За своєю лінійною протяжністю Кривий Ріг входить до трійки найдовших міст світу. Його випереджає лише мексиканський Сьюдад Хуарес, а разом з бразильським Аракажу вони формують унікальний клуб найвитягнутіших міст планети. Тільки уявіть, протяжність нашого Кривого Рогу від крайньої північної до крайньої південної точки сягає сто двадцять шість кілометрів. Це більше, ніж відстань від Києва до Житомира. Така незвичайна форма міста є прямим наслідком його унікальної історії. Кривий Ріг був розбудований уздовж Криворізького залізнорудного басейну, найдовшого в Україні. Шахти, кар'єри та промислові підприємства створювали місто, витягуючи його вздовж русла річок та родовищ. Це унікальний приклад того, як індустріальне минуле назавжди визначило форму та характер сучасного міста.